Ми продовжуємо з вами робити замальовки рослин. Сьогодні будемо малювати ось такі чорнобривці. Нам знадобиться акварель і лінер чорний або тоненький-тоненький маркер чорний. І спочатку пропишемо акварелью, а потім будемо доробляти вже лінійно маркером. Ну, давайте подивимося, яка форма у наших рослинок. Квіточки такі кругленькі, і вони розташовані на ось такій чашечці. Бачите, стебло доволі товстеньке і ось такі гарні листочки складні. І будемо зараз малювати. Я не буду, так, от у мене ще є ось така картинка. От, якщо кому більш така подобається, можу таку композицію створити. Я буду от на це дивитися, але не буду весь кущик малювати, а виберу якісь декілька таких квіточок. Ну, закомпоную, мабуть, ось так у мене буде ось тут кругленький. Ось тут у мене буде ще не розквіт, не розквітчений бутончик такий, зав'язь. І далі ось так. Листя, багато листів. Ще тут буде бутончик. Ось тут ось така квіточка. Тут більш пласка така частинка, серединка, а, а тут по краєчку будуть такі, як розочка, гарні, багато лепісту, пелюсточків. І ось так. Можна тут ще зробити. Ось така три, трикутник такий у нас чашечка. І о, тепер треба намалювати багато листів, бо вони таку масу створюють. Але я зараз не буду їх промальовувати, я вже буду їх малювати лінером. А зараз тільки таку наберу зелену масу. Так, почнемо. Акварелью я зараз пропишу так, щоб було е, ну, трішки об'єму. Світле, світлий і більш темний. Так, візьму зараз ось так жовтий.
І ось так почну прописувати прозоро, багато краски не беремо. Хай вони так розтікаються, змішуються. Тут в мене ось так. І далі буде трішки темніше. Ось таким чином. Спочатку жовтим, донизу вже буде більш темніше, помаранчевий і такий в мене коричневий, такий дуже теплий, коричнево-оранжевий. Ось так. Ми потім будемо ще ну, форму коригувати вже, коли будемо промальовувати лінером або маркером. Зараз просто я задаю е, колір і трішки об'єму. Зараз ми пропишемо, потім треба дати йому підсохнути, і тільки після того будемо вже працювати лінером. Ось так, нерівне, бо тут такі пелюсточки. Можна ось так зробити. Прозоро, густо не кладіть фарбу, бо нам треба ще буде, ну, по-перше, це акварель, вона так і кладеться прозоро, а по-друге, нам вже треба буде ще графікою доробляти. Так, ну так, мабуть, достатньо квітів. Може, ще десь такі зробити бутончики. Так, може, тут десь. І тут.
Так, тепер треба зачекати, щоб воно просохло. Я зараз зупиню, висохне в мене і далі продовжу. До речі, якщо немає бажання чекати, можна просушити це феном. Але ось бачите, що в мене сталося. Фен мені роздмухав фарбу. Так. Так що, мабуть, краще зачекати. Ну, зараз буду зелену масу набирати. І буду я робити це ось так. Зараз візьму зелений. Так, дивись, тут в мене ось зелений. Буду брати зелений теж різний. Ось, змішую його з жовтим. І ось так буду наносити такі мазочки. Так. Але ось ці штучки, зараз я вам покажу. Треба буде їх прописати більш ретельно. Ось тут, ось цю ніжку. Ось так. І стебло. І ось тут. Тут, де листя багато, ми можемо мазками просто набрати масу, але ось ці частинки треба промалювати ретельно. Ось так. Але обов'язково дочекайтесь, щоб висохла ось ця жовта, оранжева фарба, тому що вони зільються, змішаються у вас. Так, зараз. Тут ще.
Стеблини більш темні, можна десь так ось. Але занадто не будемо затемнювати, тому що у нас ще робота графіка тут нам нас чекає. Так, ось так. А далі вже набираємо по-різному. Накладаємо такі мазочки, змішуємо десь з жовтим, десь більш темний зелений. Десь більш світлий, такий, щоб був різний. Ось так просто набираємо цю зелену масу. Але ось такі крайні листочки можна вже, ну, які виходять ось сюди за це, можна ось так промалювати. Листочок має ось таку форму. Ось така стеблинка. І по краєчку ось так ідуть листочки, ось так. Ось так стеблинка і ось такі листочки. Так, можна трішки блакитного сюди додати. Такий блакитно-зелений. Ось так. Тепер будемо чекати, щоб добре-добре воно просохло. Так, ну ось щось в мене вже тут просохло, щось ще вологе. Але ось я буду зараз починати з тих, з тих місць, де вже у мене сухо. І ось е, нам треба передати ось цей характер такого е, гофрованого, таких багато пелюсточків. І будемо зараз це робити лінером. Так, ось так.
Придати таку кудрявість, пелюсточки, ось так. Деякі виходять за край. Лінія така в мене кудрява, нерівна, а ось края вже тут треба, може, можна трішки е, уважно, ретельно по краєшку. І ось така в нас тут ніжка. Ось так. І стебло. Ось таким чином. Далі можна ось так зробити листочок. Прямо на оцій прямі малюємо ось такий листочок, він складається з таких маленьких подовжених листочків. Ось це є один листочок у чорнобривця. От. Можна трішки зробити ось так. Так, далі ось така. Тут маленькі, далі трішки більші такі пелюсточки. Одна за одну ховаються, але всі вони такі гофровані, ось так. І ніжка така ось, можна ось так додати трішки ще ліній, ось так заповнити І далі у нас листочок складний, десь не попало фарби, це нічого страшного, у нас така графічна робота. І далі тут у нас пуп'янок такий, бутончик, пуп'янок, правильно, так? Ось так, сюди пішов. Так, ще квіточка. Також можна десь додати тоном лінію, штриховочку таку зробити. Ось такі вони на рівні, ці чашечки такими теж бороздочками. Так, наступний. І ось так всі квіточки ми будемо заповнювати такими складними пелюсточками. Такі маленькі розайчики виходять у нас, чорнобривці. Вони дуже різні. Є такі майже червоні, помаранчеві, є жовті, є маленькі, є великі, різні. І не забуваємо про листячко. Ось таке складне. Ще пуп'янок. Ще можна ось так листя, вже без кольору, тільки лінією.
І ось так прямо по цій, по цих зелених плямах ми малюємо листочки. Багато листочків треба намалювати, дуже багато. Зверху малесенькі такі пелюстки, а донизу вже вони трішки більші. Ось тут наверху майже немає цих пелюсток. А ось внизу вже такі, бачите, як розочки, вже їх добре-добре видно. Тому донизу трішки крупніше робимо пелюстки. І ось так прямо по цій зеленій масі, плямі малюємо багато-багато листочків. Їх не складно малювати, але трішки ми заповнимо простір. Можна їх так ще тоном завантажити. Деякі залишити прозорими, а деякі можна ось так заповнити лінією. Якісь будуть світліші, якісь будуть темніші. Ось так ще. Заповнюємо. І сюди ще можна.
Так. І у нас ще тут є зверху такі маленькі пелюсточки, потім більші і донизу вже більше ще. Тут у нас колір йде так умовно, допомагає нашій графіки, але в нас все ж таки графіка. Тому ось десь листочки у нас на кольорові, на кольорові плями, плями, а десь вони такі не кольорові, це не страшно, бо в нас це графічна така робота. І акварель тут у нас як графічний матеріал виступає, не як живописний. Можна тут, де біле, можна трішки заповнити тоном, щоб воно вже не було таке дуже прозоре, можемо ось так лінію заповнити.
Ну, давайте тут ще додамо листочків. Десь вони ховаються один за одний, не буде видно так чітко. І тут можна теж заповнити. Десь можна лінію таку більш густішу зробити, штриховочку, десь більш прозоро. Так, щоб воно було різне, різноманітне, тоді буде гарніша робота. Якщо все буде однаково, таке буде, то буде нецікаво, якщо це все зовсім однаково. Різноманіття – це завжди більш цікаво. Давайте ось тут ще ось так зробимо. Бо тут ось така маса, бачите, дуже-дуже багато листячка. Вони ось так друг за дружку ховаються, таку масу створюють. Ось так. І можна ще десь. Можна десь і на квіточках додати. Ось така виходить у нас композиція. Все, робіть свою, свій букет, свої квіти і показуйте, що вийде у вас. Все, чекаю на ваші роботи.